Після того, як запуститься програма Blender, ми можемо до неї додати нові примітиви, які ми бачимо, наприклад, у вигляді куба. Якщо нам якогось примітива не потрібно, треба на ньому натиснути один раз лівою клавішою мишки. Бачите, навколо нього з'явилося виділення. Натискаємо клавішу Delete, і він зникає. Для того, щоб додати новий примітив, натискаємо клавішу Додати, Сіть, і тепер вибираємо новий примітив. Ну, наприклад, UV-сфера. Натиснули, от вона появилася в центрі нашого об'єкту. Властивості її ми можемо бачити от тут. В цьому вікні ми можемо бачити всі об'єкти, які в нас є на нашій сцені. Камера, світло, ну і наша сцена, яку ми з вами додали. Для того, щоб додати ще якийсь об'єкт, натискаємо знову Додати, Сіть, наприклад, циліндр, і от у нас з'явився циліндр. Тепер в нашій колекції є і сфера, от вона виділена, і циліндр.